Кабінет міністрів ухвалив постанову про порядок розподілу коштів кредиту Французької Республіки на модернізацію нашої лікарні. Мова йде про будівництво нового корпусу, сучасного корпусу на території нашої лікарні. Це будівництво буде виконано французькою компанією, тому що це французькі кошти під ключ, повністю з оснащенням, з необхідним обладнанням, з ремонтом. І, звичайно, це дуже велике досягнення, тому що чотири роки, скільки працює наша команда, ми з першого дня намагалися зробити в нашому місті нову сучасну лікарню. Але ні за кошти місцевого бюджету, ні за кошти державного бюджету, на жаль, це неможливо, тому що мова йде про колосальні кошти. В даному випадку це сума тридцять п'ять мільйонів євро. Умножте по сьогоднішньому курсу там наскільки на сорок сім, і це сотні мільйонів гривень. Це для нас дуже серйозна подія. Я звертаюся до всіх дотичних структур, в першу чергу і керівництва міської лікарні. Нам необхідно буде підготуватися до початку будівельних робіт. Спочатку буде, звичайно, виготовлення проєктно-кошторисної документації. Далі нам необхідно буде власними силами знести старі відділення, там, де ми будемо будувати новий корпус, і, власне, підготувати все необхідне для будівництва нової лікарні. Я дякую всій нашій команді, хто прикладав і прикладає зусилля для оновлення, можна сказати, медицини нашого міста, нашої громади. І це дійсно результат нашої спільної роботи. Будемо рухатися в цьому напрямку і далі, щоб наше місто отримало нову сучасну медицину. А ніжинці на це заслуговують.